Російський танковий десант збирається у свою останню подорож. Командир підрозділу дає останні настанови, намагаючись підбадьорити своїх бійців. Хоча за виразом їхніх облич видно, ніхто не вірить у щасливе повернення. Окупанти один за одним залазять на замангалений танк, який вже має сліди попередніх боїв, та вирушають на штурм українських позицій в одній з лісосмуг. Вони ховаються за бронею, наче за єдиним щитом, який ще може дати їм хоч якусь надію. На цей раз їм таки вдалося безперешкодно дістатися до лісосмуги. Схоже, їм допомогла несприятлива погода. Густий туман стелився над полем, і українська розвідка не піднімала пташок у небо, щоб не втратити дорогоцінну техніку у нульовій видимості. Рашисти, відчувши удачу, зістрибують з броні, розтягуються в лінію та, намагаючись виглядати хоробрими, прямують штурмувати позиції З С У. Втім, навіть крізь туман можна побачити, рух їх не впевнений, а кроки тяжкі. На останніх кадрах видно вже самотній танк, що залишився посеред поля. Його екіпаж чекає на повернення десанту, але марно. Штурмова група зникла безвісти в українських позиціях. Чи то їх зустрів дрон камікадзе, чи артилерійський удар, чи кулеметний вогонь – невідомо. Але зрозуміло одне – назад вони вже не повернуться.